Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дякую всім за підсказки, що пишете коментарі, приєднуєтесь. Тако зараз трошки пройдемось. Трошки ще спіє. Вона то вже вибралася, вже невеличкі ягодки. Треба було зробити давно відео по сортах, але я щось забулася, все то-то, то-то. І забула. Досталось під агроволокно. Але все одно ще ягодка є. Ось така ще є. Є ще червоненької. Трошки сонечко, не знаю, чи буде видно вам. Ось настигло красоти. Чешська красуня підстигла трошки. На вечір є заказ. І дзвонили, ще хотіли. Ну, трошки не вистачає, буває всім. Мушу відмовити. Така красота. Це чорний принц. Ліліпутики такі. Я ще його ні разу не вибирала. Ось такі бубочки маленькі. Не приходилось мені ось такі, навіть є екземплярчики. Сьогодні малі виберуть. Схочуть з цукром, але в мене старший цукра не їсть. Він дотримується дієти якоїсь, навіть не дієти, просто відмовився від цукру. Цукор бере тільки з фруктів, як їсть, то він без сахару їсть. Ось так. Поле моє поле. Зараз буду записувати відео по сортах трошки. Не знаю, чи будуть сорти співпадати з назвами, але як я замовляла, так я буду вам казати. А ви будете бачити. Може, мені щось будете підказувати. Чи так, чи не так, може, ви знаєте, що будемо по ранніх сортах йти. Ось ця почала достигати.
Як вона йде під назвою брила. Ну, це не брила, в брили блискуча ягідка повинна бути. Ось така вона. А в брили ягідка блискуча. Не знаю. Ось така ягідка. Ну, знайшла мені під сортом брила. Так що будемо смакувати і записувати відео про сорти. Це квіки, я вам показую. Довга така ягідка в неї. Ну, на квіки похоже ніби, що це дійсно квіки. Квіки блискуча така довгенька ягідка. І тут довгенька блискуча така ягідка. Ніби похожа на квіки. Ось вже відірвана. Зразу можемо посмакувати. Не буду казати, який вкус. Вже буду записувати відео, тоді скажу. Вона в'яла, вона відломана була. Ось десь збирали, загубили. Так що смак не можу вам сказати, який, бо треба свіжо зібрану ягідку зривати і говорити. Ось Амі спіє. Є ось такі екземплярчики. Теж вона така довгенька в неї ягідка. Ось така ягідка Амі. Ну і ця красуня. Ось. Ви, напевно, що здогадались, що це і який це сорт. Ось такі висять яблучка.
Покажу трошки вам купчиху. Так пробіглася, зараз покажу вкратці, як почуває себе клубничка, а потім запишу вам іменно по сортах. Ось купчишка. Такі цікаві в неї різні ягідки цікавої форми. Немаленькі даже. Ось така вона. Довгенькі. Ось такі пальчики. Пальчики, пальчики. Довгенькі пальчики. Купчишка. Цибулька дуже любить дружитися з клубничкою. Це вже не раз я садила і в цьому впевнилася, що цибульки дуже подобається сусідство з полуницею. Дуже. Дивіться, яка вже на цибульку йде головка. Ось тут теж вже робиться товстий такий. Так що, хто може садити, так як в мене пусті були ячеєчки, де клубнички не було, я туди підсадила цибульку, і вона прекрасно вжилася тут і прекрасно росте. Тут цибуля буде, напевно, що шикарна. Дивіться, які. Так що підказую вам таку, даю підсказочку. Сусідство цибульки з клубничкою прекрасне. Бачите, яка вже цибулька. І який ще місяць, і прийдеться вже зривати цибульку. Цибульки буде багато. Я сюди посадила 4 кілограми саджанки, так що цибульки є кругом. І в тих рядах посаджено, кругом, де були пусті ячеєчки, я кругом посадила цибульку.
Так, йдемте подивимося на помідорки. Треба поливати. Поливаються бугрі з клубничкою. Ось набираємо в бочку води повну і пускаємо в одну гряду. Потім переключаємо, у нас в гряді йде дві таких шланги капельного поливу. І спочатку запускаємо в одну, прокапуємо. Якщо вертається в другу, то капаємо дві бочки в одну, в один, а той буває переключаємо. А якщо проливається тільки до кінця одна, то потім переключаємо на другу і заливаємо ще одну бочку води, щоб хоч трошечки змочити, хоч дати чуть-чуть попити. Клубничку теж заливати не бажано, тому що загниває корінь. Краще дати дозовано трошки, чим залити. Сунички. Ось ремонтантна, вже червоніє суничка. Теж хоче питки. Це з насіннячка. Дивіться, яка вже гарненька, величенька суничка. Це ця, що ми сіяли. Ось такі вже гарні кущики поробилися. Вся прийнялася. Є, що багато її тут по 5, по 4 штучки сидить. Ну, вже вона так буде сидіти. У мене ще є 5 штучок. Досаджу, у мене є тут ямки пусті. І сюди я їх досаджу, по-моєму, чи 5, чи більше. Ще якраз сюди, ну хай трошки пройде дощик. Так, хотіла ще вам показати такий цікавий сорт. Вона ще стоїть зелена, але в неї ось така ягідка. Цікава. Дуже-дуже цікава. Знову будете мене сварити, що я неправильно тримаю телефон. Я забулася по привичці. Вже подивитися, так, вже остальне відео буду знімати, так як говорили. Мені навіть сподобалося. Дякую за ідею таку, що підсказали. Ось вже паліє. Такі цікаві ягідки цього сорта. Ось ця буде гарненька. Теж зелепухи такі гарні наливаються. Прям гарні-гарні, хоче пити, пити, пити. Будемо сьогодні проливати скільки можна. Це ми її зараз, цей бугор, і проливаємо. Це йде ось одна капає. І зараз прокапаємо і в другу гряду пустимо ще. Дуже хоче питки.
Так. Далі. Далі, далі. Це Пегас, це мій домашній. Він вже провірений 3 роки. Це я його спочатку садила в мами. Ось в нього така ягідка. Напевно, що він в мене вже є там. Похожі ягідки є. Я його садила в мами і попробувала посадити його на бугрі. Він щось трошки мені не хоче він. Не подобається йому трошки, бачу, на бугрі. Ягідка не така крупна, але я подивлюсь ще на нього на другий рік. Бо взагалі ягідка в нього вкусна дуже повинна бути. Ну, я подивлюся, як він буде себе вести. І тут, бачу, вже поспіває. Цьому, що капається, теж ось починає стигнути. Це вже середньопізні сорти починають стигнути ягідки де-не-де потрошки. Ось там є ягідка, там є. Починають стигнути вже середньопізні сорти. Теж цибулька гарна така стоїть. Хоче теж питки, і з тим, що ми прокапуємо бугри, цибулька теж має вологу, тому й вона так гарно росте. Ну, у мами в мене капельного поливу не було, і цибулька теж була біля клубнички крупніша, чим на городі ми садили. Набагато крупніша. А це мені приходила мармеладка з довгою ягідкою. Я кажу, тако подивлюся, знаєте, на що пишуть. Сортова, можете не сумніватися, вона дійсно сортова. Ось де були мої пару саджанців, да, вона получилася ось така. Вона були погані, вона щось не прийнялась в мене, тому я мусила була замовити. Навіщо ви брешете? Навіщо говорите, що мармеладка, якщо то не мармеладка? Але людина аж через рік впевниться, що не вона, а рік буде вирощувати мармеладку. Ось мармеладка. Вона в неї ягідка кругленька, ну ж не довгенька така.
І то це слабенькі корчики. Ось тут, ось кругленька, це мармеладка. Це залишилося з тих, що бідні не жили і не вмирали. Пару корчиків мармеладки лишилося. Ну, таке. Є різні люди. Я буду говорити вам по сортах, так як вона в мене підписана. Ну, а ви будете вже дивитися. Ягодки на всі крупна, клубничці, тільки на чорному принцу, що не дуже. Така вона міленька, ну вона солодка, вкусна, все. Ну вона невеличка, маленька ягідка. А так, ягодка кругом крупна, вкусна. Ой, будете дивитися. Ось в мене ще кусочок я насадила буцім альби, яка ще даже не думає тут з діток, тільки цвіте, плодоносити. Це така, як там альба в мене, буцім. Так, що в мене по розсаді тут? Висадили ми трошки кавунів, трошки посадили, що я прививала, що залишилося з тої прививки, що я казала, вони не приймуться, по-моєму, 7 чи 8 залишилося з прививкою такі. Їх навіть видно по розмірі, що вони більші від цих, що ми висаджували. Це я вам показую перчик. Стоїть. Я його вже підливала, їздила на поле до коровок, полила трошки. Це в мене зійшли огірочки. Треба буде теж ще раз їх полити сьогодні. Сходить горошок тут. Коло хати той, що раніше сіяла, вже цвіте, тут тільки сходи. Якраз той зимо буде слідущий. Ось помідорки. Помідорки прекрасні. Вони починають справлятися, грубша є в них ніжка. Теж від сонечка трошки вони прив'яли, але тримають удар стійко жари. В них там підсипано ось такою мульчою, і як розгортати земельку, вона там в них мокра. Так що їм там вологи вистачає. Ну, жуки, бачите, що роблять.
Картоплі нема, то вони вирішили поїсти помідорки. Ось, помідорки стоять всі. Справляються, грубша є ніжка. Кавунчики. Кавунчики, не знаю, чи ви побачите. Ось такі ліліпутики. Ну, я вже висадила, ще лишилося в мене трошки касетки кавунчиків і касетка динь. Ось такі ліліпутики. Це не привиті кавунчики висаджені. Такі маленькі. Думаю, вони повинні справитися. Ми їх кидали в ямку перегній і садили їх, а потім гарненько поливали. І ось різниця. Це не привиті стоять, а це вже пішов привитий кавунчик. І ось тут привитий кавунчик. І це привитий кавунчик. І ось. Ось, бачите, це привиті кавунчики. Тут в мене було дві прививки. Ну, бачу, що вони ще живі. Я їх посадила дві разом. Думаю, будуть, то будуть, ні, то ні тоді. Легше всього викинути, а так будуть рости. В общому, ось ця прививочка дуже гарно прижилась. Дивіться, яка красавчик який росте. Ну і ця непогано теж гарно прижилась. Ось. Теж такий гарний. Трошки пов'яв від сонечка. Тут денька, там ось денька. Це вже пішов в неї приріст, я її ось таку жовтеньку посадила, а це вона вже пішла рости на ґрунті. Бачите, яка вже зеленіша набагато. Зеленіша. Бо вони витягнулись. І тут ось цей приростик, це вже в ґрунті. Так що все вам показала, розказала трошки. Хочете, ще покажу вам. Йдемте там коло хати, що я сіяла, що росте. Ось, сушиться в нас смакота, покажу. Наловили рибки, насушили таранючки.
Ось така красота, смакота. Так що, дівчатка, айда бутилку Кока-Коли, бо пива не п'ю за рулем, і приходьте в гості. Петуніньки. Ці, що ми висаджували, я їм верхушечки зрізала. Ось такі вони поробилися гарні. Креслаті вже. Вже багато-багато квіточок. І дивіться, ось ці квіточки, що на них вже перецвіли, їх треба відщіпувати для того, щоб тут не зав'язувалася сім'яна коробочка, ось там серединки, і щоб не тратило сили на насіння, а щоб гарненько цвіло. Ось, красуньки. Ще цвіте в мене півник такий красивий. Ось такий красавчик, красавчик. Це в мене ожинка тут. Теж така гарна розлога така зробилася. Тут є півник, він вже перецвів. І ожинка вже зав'язує ягідки. Будемо скоро смакувати. Тут в мене стоять ще деньки на висадку. Тут ще пару кавунчиків в касетки. Ну і бігонійка стоїть. Ось бальзамінчики стоять. Вже вибивають бутончики на верхушечках. Вибивають. Гарні такі поробилися кущиками. Вже будуть скоро цвісти теж. Ось такі на бутончиках стоять. Тут теж бутончики, тут бутончики. Хочуть питки, я їх ввечері буду поливати. Кругом, кругом є бутончики. Там фуксія стоїть. Треба ще розсаджувати. Немає де набрати землі. Теж на бутонах. Ось так в кашпо я їх сажу. Мені нравиться потім, як вони будуть цвісти. Ось такі. Вони замість петуній гарно цвітуть. Тут мені трошки кріт підрив. Ну, вона вже відходить. Я думала, вона зовсім пов'яне. Ця вже, треба вже посапати, дощик піде. Ось помаленьку відновлюється. Ця ось теж корчиком така робиться. Бачите, креслата. Ця кущиком. Тут розочка вилазить. Ось ця красотулька теж трошки розкустилася.
Так що вони помаленьку ростуть. Вже треба посапати, дощик піде. Будемо сапати, сапати є багато чого. Ой, є картоплі багато сапати. Чекаємо дощу, може, завтра. Розочка на бутончиках. Чекаю, не дочекаюсь, коли вже розпуститься, бо я заказувала міксом 10 штук. Лишилося чи 6, чи що. Не знаю. Тут ожинка теж набирає вже. Тут піонія, не знаю, чи розпуститься, я її пересаджувала, чи вона засушить. Ну, бачу, тут вже лоб, бутончик, і тут лоб. Ну, не знаю, чи вона розпуститься. Папороть гарно росте. Ось ще одна розочка з цих, що я замовляла. Гарненька така петунійка. І ось тут в мене ця петунія, там кріт підрив. І я, коли водичку поливала, вона в мене прям туди десь провалилася. Я її єлі в дирочки там знайшла, нащупала. Але приживається назад. Розочка, розочка, папороть. Розочка, це розочки я заказувала набором. І ось плетюча теж. Верніше, бордюрна така розочка була. Ось вибиває кругом, кругом, бачу, вибиває бутончики. Цілою такою гілочкою будуть. Тут в мене ось так ми зробили на огірочки, я посіяла. Звісно, їм тут, напевно, що буде темно, я так думаю. Ну, вони стараються вирости. Це розочка я засунула просто прутик, і вона прийнялась, росте. Так, тут розочка, ось тут розочка на бутончиках, ось тут розочка на бутончиках росте. Далі, ось тут в мене така грядочка, що я сіяла. Там петрушечка, квасок, цибулька. Дивіться, наскільки тут мілкіша цибуля проти тої, що на буграх. Хоча тут вона теж поливається. Я й поливаю, тому що тут в мене і бурячки, все, я стараюсь поливати, щоб не пересихало. І сапана вона тут, і сажена тоді саме, коли та садилася. Буквально на день, на два різниці. Бачите різницю? Зразу видно, наскільки вона мілкіша, тонкіша. І ось така бурячок стоїть столовий, морковочка.
Горошок цвіте вже, вибив цвіт. Цей ще не цвіте, а ось цей солодкий, що я пачечку купляла, сіяла, цвіте вже. А простий ще не цвіте. Ну, бачу, є бутончики. І ось тут теж простий горошок ще не цвіте, но є бутончики. Розвивається на силу персик. Почав розвиватися, розпускатися. Я думала, що він вже не розвиється. Прийдеться його ось так, напевно, що зрізати, покуда він розвивається. Ну, вже хай розвиється, подивимось. І ось цей персик, він аж розвивається внизу. Аж там, там внизу. Тут я не бачу, щоб він розвивався. Будем дивитися, як буде. Все. Тепер все. Показала вам, розказала вам. Всім удачки, всім пока-пока. Бурячок вже не їсть чорнотля. Він гарненько справився. Я його прорвала, щоб густо не було. І він гарненько росте. Скоро будемо робити борщик. Всім гарного, мирного, тихого дня. Удачки. Всім пока-пока.